Доброго дня, малята! Запрошую вас зі мною трішки попрацювати, тому що пам'ятаєте прислів'я: хто не робить, той не їсть. А ваша зараз праця – це добре вчитися і слухатись. Запрошую вас пограти в гру «Хто чим працює» або кому що потрібно для роботи. Правильно, людину таку називають пожежник. А які предмети ви бачите на цих картинках? Кому вони потрібні? Для якої професії вони потрібні? Правильно, це професія лікаря. А тепер назвіть ці предмети, які ви впізнали. Кому необхідні ці предмети? Так, вони необхідні повару. А тут що ви бачите на картинках? І яка професія? Люди якої професії використовують ці предмети? Так, це продавець. А й тут які предмети ви бачите? І потрібні ці предмети бібліотекарю. Це людина, яка працює в бібліотеці, де багато книжок. А які це предмети? Назвіть їх, будь ласка. І як називається людина цієї професії? Правильно, це квітникар або садівник. А які тут предмети? Цими предметами працює повар. Молодці. А хто працює цими предметами? Так, ці предмети необхідні художнику. Хто працює цими предметами? Здогадались? Ну, звичайно, це перукар. Дякую вам за увагу!